Доброго мирного вечора, миру, спокою і затишку. І всього самого тільки хорошого. Так, де то моя ручка, я позначу, котрі я відповідав, і питання, щоб я потім знала. Так. Ну, а поки я позначаю, не забудьте прожати лайчики, підписатися на мій канал, якщо вам цікаві мої відповіді на запитання. І не забувайте, якщо ви десь е, на чиїсь комусь даєте поради, відповідь, що якщо ви в мене брали, ну, ось цю відповідь, що від мене, то написати, що заходьте на канал, там я і мамині тваринки, чи я і мої кози, і е, беріть інформацію, яка вам цікава. Так що ось таке, то це для мене дуже приємно. Я бачу, дівчата, як пишуть от там в коментарях, що хтось щось десь питає, що за якусь пораду, то дівчата пишуть, що дають відповідь і кажуть, більше інформації там на Любиному каналі. Ось, так що я вам за це дуже-дуже вдячна, що ви поширюєте і кажете, як канали мої звуться, і тоді люди приходять нові. Мені це дуже приємно. Ну, а я відповім на це запитання, яке вже давно всі питають, що таке білкове отравлення у кози. Це в кіз досить часто є, якщо кози багато їдять білкового, білкового корму. Наприклад, там люцерна, зерно, все її дають дуже багато, особливо, якщо цілу зиму їсть саму люцерну. Є в кіз. Наталю, легше миску проб'єш. О, так, щось таке то.
Диви, як точечно.
Угу. І що тут добре?
Я навіть не знала, що так можна.
Добренько, все. Є таке, що якщо роблять оце весь час люцерку дають, то від цього є білкове отруєння. Є кози ж такі, що їм нічого, вони можуть їсти, а в котрої слабший імунітет, досить часто є таке. Ось, і які тут є причини, я вам, які я понаходила, я вам скажу, а ви собі дивіться, чи ваших кіз є таке, чи ні. Хай вас Бог дає, щоб все було добре і кози живі, здорові були. Але кому цікаво, не забувайте підписуватися і лайчики прожимати. Так. Що таке білкове отруєння? Це коли годують бобовими сіно і бобові зернові. Тобто там горох додають, сою додають, соєвий макух. Ось, оце тоді дуже часто трапляються білкові отруєння. Це саме, саме таке головне, саме перше. Коли в кози більше білка попадає в організм, як коза може перетравити. Ось коза там може там певну порцію перетравити, скільки там не писало. Ось я гляділа інформацію, так що ось таке, то, то тоді виходить білкове отруєння. Так, то були дві основних причини. А тепер ще, як розпізнати, що то у вашої кози білкове отруєння. Там є А, Б, В, Г, Д, Е, Є, Ж, З, О, так, щось таке то. Без причини понос в кози. Ось тоді це без причини сю тут і чіпляється понос. Це може бути перша ознака білкового отруєння. Желудок не, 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 як сказати, не може переробити все. Так, і через те получається отруєння, ну, поноси, зниження надоїв. Ось, біл, коли поноси і зниження надоїв. Оце вже перші дзвіночки, що ваша коза має, вже починається в неї білкове отруєння. Зниження маси тіла. Це коза, коли худає. І вроді їсть, і все файно, але вона все одно худає. Ось це вже також такий ще дзвоник третій, що вже ваша коза має проблеми з травленням, виходить, бо саме більше це, коли організм не може перетравити ось цього білка стільки. Капризи, капризи в їдлі, тобто коза їсть і не хоче, то того вона не хоче, то зерна вона не хоче, то вона вже сіна такого не хоче, то вона вже сього не хоче, то пити вона вже не хоче. Ось це починають такі капризи в кози. Так, коли коза пере... не приходить в охоту довгий час, що от є, що в людей, е, тут є такі в мене запитання, що коза не приходить в охоту, ну то вже на третє відео буде, ну не зараз. Е, так, коли не приходить коза в охоту довший час, от вже мала би бути, всі роки гуляла, а це нема. І не приходить в охоту, і уколи роблять, і все, і нічого її не стимулює. Це також є дзвіночок, що це вона вже трохи має забагато білка. Або часто гуляє, що пару днів. І таке може бути. То також є ось так досить часто кажуть, коза, що три дні до козла, що три дні до козла. Є й таке. Значить, треба зменшити білки. Але це дуже довго лікується. Так що ось таке то. Аборти у кіз також може спричиняти оце білкове отруєння, що нема причини ніякої і отримала білкове отруєння. Так, тяжкі роди і слабі козенята. Ось що. От навіть вона погуляла, але дуже тяжкі роди з великими проблемами і козенята кволі ніякі. Це ось також таке є. Бачите, тут повно таких причин, які вроді би ніц такого нема. Є таке життя, що в житті таке може бути і тяжкі роди, і слабі козенята кволі. Ось, але ось є таке. Так що ось таке то так.
Погано щищується. От родила козенята дось кволі, дось тяжкі роди, то ще й погано щищується. Ось це також може свідчити про це, що в неї вже забагато білка в організмі. І є ось такий, такі проблеми. Довгий отьок вім'я до одного-півтора місяця і переходить в мастит. Ось це також, що білкове отруєння. Оце стільки я нагляділа, ще одна є, зараз скажу. Ось як ще один поділок. Ось, якщо кози довгий отьок вім'я, там місяць-півтора, переходить в мастит, ось це також свідчить, що в неї забагато білка в організмі, що вона у вас вже трохи страдає. І самі такі тяжкі вже наслідки, коли коза вже, як то кажуть, доходить, а ви мірів не прийняли, це відказують в неї органи. Ось. Життєво важні нирки або печінка. Ось, ось тоді це називається вже сама вища міра білкового отруєння. Ось, лікування проходить від пів року на, від півроку на відновлення, а то і до року. Так що ось таке. То, то тут же тоді дивиться, чи вам вигідно цю козу тримати, чи її вже не вигідно тримати, щоб лікувати. Лікування затратне, там писало, дороговартісне. Ось, що тяжко козу привести назад в той певний режим, що вона має бути. Ось. Якщо це вже білкове отруєння, а тим паче вже як починають органи відказувати, ну це вже треба цілу ветлікарню кликати, щоб її там кололи, всі ті препарати робили, це все. Ось, і дуже тяжко воно виводиться, те білкове отруєння. Так що ось такі справи. То я те, що я знайшла, це я розказала. Не треба писати, що ти дуже розумна, що це все неправда. Я цього не придумала. Те, що я знайшла, це я вам розказала. Ось. Якщо, може, і воно і не так, ну це не від мене. Це, це те, що пишуть, що є воно, як визначити. А як? А як правильно, то я не знаю. Я козів, як то кажуть, не козячий лікар, я не ветлікар, я гарантії не даю, та й ветлікарі зараз також багато є ветлікарів, які кажуть, що ми не по козах. Ось, що не знають теж того всього.
Та тут людей вилікувати не можуть, що про кози говорити.
Так що ось такі то справи. Людей тяжко вилікувати, як Ігор каже, то це факт. Ну, оце такі справи. Так що всім бажаю всього самого найкращого. Не забувайте поширювати мої відео в других соцмережах. Не забувайте писати коментарі, задавати запитання. І хай у всіх все буде добре, всім міцного здоров'я і Божої опіки. Ефіри кожен вечір о дев'ятнадцятій годині на каналі Я і мої кози. Окрім вівторка і п'ятниці, вівторок, п'ятницю, якщо Оля має як виходить в ефір, а я після неї, то зазвичай або дев'ятнадцята, або дев'ятнадцята, там пару хвилин до пів восьмої я виходжу. Так що ось таке то. А ті всі дні я виходжу о дев'ятнадцятій годині і ми спілкуємося, відповідаємо на ваші запитання, які у вас є, задавайте, і будемо всі разом, як то кажуть, вчитися, бо всього людина не може знати. Ось я, наприклад, ось цього всього навіть не думала і не знала, що таке може бути. Так що, дай Бог, щоб всіх все було добре, щоб ваші кози здорові були і всі були е, щасливі. А вранці ефіри в сьома тридцять на каналі Я і мамині тваринки. Всім па-па, бережіть себе, чекаю вас на відео, на ефіри. Хай всіх все буде добре. Гарного вечора, дня і мирного неба всім.